Привіт, дівчатка! Я вже близько тижня знімаю це відео з вівторка, а сьогодні неділя. І якось так вийшло, що це відео я почала знімати рандомно, просто якісь моменти, і тепер я це все хочу систематизувати більш-менш і відтворити хронологію подій. Тому буду зараз вам розповідати, що сталося, і далі будуть нарізки з відео, які я знімала в той момент. І перше таке дуже неприємне, що сталося на цьому тижні, це в мене згорів апарат. Ну, тобто можна сказати, що я його сама спалила. Якщо коротко, це було просто, типу, замкнула кнопка виключення апарату. Перепад напруги, я її включила, а назад уже вона не виключалась, вона просто заклинила і не працювала. Коли прийшов чоловік, просто розкрутив. По-перше, ця кнопка випала сама потім. Я її не ламала, вона просто випала. Прийшов чоловік, розкрутив, подивився, що на платі ця кнопка перегоріла і її треба перепаювати. Нову треба кнопку, тому я, звичайно, дуже була засмучена цим. Але я одразу, благо я була підписана на майстрів в інстаграмі на майстрів в Києві, і я це все благополучненько відправила у Київ. Чому я відправляла до якихось майстрів, а не по гарантії? Тому що перепади напруги – це не гарантійний випадок. Тому гарантія на таке не розпространяється. Я читала умови гарантії, зайшла, почитала, і це в умови гарантії не входить. І взагалі, як для оригінального фрезера, якась дурна там гарантія, тому що я читала, на що розпространяється гарантія, це там на царапини, якийсь там не той вигляд самого апарату, який повинен бути, ще там на щось. Ну це щось таке, ну, аби гарантію на якісь поломки давали. Ну, то таке. Тому вставляю шматочки того, як він зламався, покажу, і як я його віднесла. Ось він, мій апарат, уже на своєму місці. Кнопка працює, вмикається, вимикається, все добре. Тому, слава Богу. Ось, до речі, ця кнопочка, яку зняли з апарату. Оце було... Та що ж таке? Оце було на платі припаяне.
Я вам скажу, що ця майстерня дуже швидко спрацювала. Я відправила у вівторок зранку, в середу зранку вони забрали, зробили його, зателефонували мені, і в середу ввечері вони ж вже й відправили. А в четвер мені приніс кур'єр в 12 ранку. Тобто вівторок відправила, в четвер він вже був у мене. Це дуже швидко, не дуже дорого. В принципі, 400 гривень кнопка і... Ой, ні, 200 гривень кнопка і 200 гривень ремонт. В сумі 400. Дорожче вийшла пересилка, тому що я застраховувала апарат, я відправляла сам блок, мені написали тільки блок відправити. І я застрахувала його на пошті, тому що, ну, всяке може бути, і було би дуже образливо, якби на пошті його побили. Тому зі страховкою доставка вийшла 155 гривень. Туди і 155 назад. Але, ну, зато я була спокійніша. А наступна моя дуже щаслива подія на цьому тижні, до речі, це останній тиждень 24-го року, і якийсь він шалений просто, як і весь цей рік. Просто цей тиждень показав <laughs> весь рік дуже швидко просто. І так, остання моя, чи наступна моя така радість, наступна подія, це новий сухожар, сертифікований медичний новий сухожар. У мене мізма ГП-10, і я дуже щаслива. Я його так хотіла, дуже давно хотіла. Обрала саме мізму, але я давно знала, що я хочу мізму, а не мікростоп. У мене на це є свої причини. Мені мікростоп в деяких нюансах не подобався. Я читала дуже багато відгуків, дивилась дуже багато відгуків і дійшла до висновку, що медичний набагато кращий. Мізма – це саме медичне приладдя. Там є дуже великі такі, як холодильники, сухожарові шафи, які стоять там тисяч 60 і більше. Ну, це саме медичне обладнання. Сухожар мені приніс кур'єр, заодно із апаратом, заніс кур'єр, і це все обійшлось, в принципі, доставка кур'єром не така дорога, якби я їздила сама, оце все тащила. Коротше, раніше ніколи не визивала кур'єрів, але зараз зрозуміла, що краще кур'єр, <laughs> чим я буду бігати на пошту.
Під'їде інтересно.
У мене невеличка проблема. Я не знаю, куди його поставити. Думала сюди, але він так торчить некрасиво і просто <laughs> немає в цій кімнаті, де його. Хіба що сюди якусь поличку і сухожар на неї. Я не знаю. Поки що він буде стояти тут. Телевізор я прослідкую зараз, запустю його, прослідкую, чи він гріється. Якщо що, то телевізор буду убирати на момент стерилізації. А так, в принципі, ну, блін, ну, як є поки що. Там, можливо, щось все ж таки сюди придумаю, якусь поличку, і буде стояти. І, до речі, я тут знімаю вам, знаєте, скільки? В 7:30. Дивіться, ще навіть не розвиднілось на вулиці. І тепер просто покажу вам роботи, які я робила за цей тиждень. Там не всі роботи, а просто які зняла, такі вже і вставлю.
Ну, а тепер повертаємось вже в сьогоднішній день. Сьогодні неділя, 29 грудня, і це мій передостанній робочий день. Я в цьому році взяла собі ще дві клієнтки на 31, одна із них новенька, і я, звісно, сумніваюсь, ну, хай буде. Завтра вихідна 30-го, треба ще багато чого по дому зробити і сходити собі на манікюр. Сьогодні у мене 5 клієнток. Я взагалі так не беру, але перед святом зробила виняток. У мене ще з початку місяця просилась моя постійна дівчинка, до речі, та, яка запізнюється завжди на 30 хвилин. Вона ж так до мене ходить, але вона перестала запізнюватись, коли я їй прямо сказала, що не запізнюйся більше. Сподіваюсь, сьогодні вона не запізниться, тому що дуже все так щільний такий графік сьогодні. Запропонувала їй на 8 ранку, тому сьогодні я з 6 ранку на ногах, тому що тепер мені треба запускати сухожар. Він десь, весь його процес роботи приблизно займає 2 години. Він десь до хвилин 20 набирає температуру, він її стабілізує в камері, потім він годину стерилізує, і потім іще десь півгодини ця температура уходить, ну, спускається до 60. При 60 градусах вже можна відкривати камеру і вигружати сухожар. Він зараз у мене якраз на процесі охолодження, тому чекаю свої інструментики. Але знаєте, в чому загвоздка? До клієнтки залишилось 20 хвилин, а на сухожарі ще 121 градус. Я дуже сподіваюся, що він за 20 хвилин все ж таки цю температуру знизить, тому що в перший день я його протестувала на режимі сушка. Ну, я, в принципі, її не планую більше використовувати. Мені простіше сушити інструменти 8 годин, ніч, точніше, навіть більше, ніж 8 годин. А потім сухожарити. Але дивлюсь, що, мабуть, ну, я не знаю, наскільки, на 2,5 години чи що раніше вставати. Мені таке не подобається. Буду щось думати. Ну ось, 120. Ну так, дуже повільно падає температура. Але що я казала, що я тестувала і з 9:30 до 11:30 2 години, в принципі, йому вистачило. Сподіваюся, що і зараз вистачить. Я вам показувала, що купувала оці пакетики, вони не дорогі зовсім, але вони самі по собі так воняють, от зараз не стерильні, вони воняють. <laughs> Просто я не знаю, з чим це зв'язано. Перший раз в мене таке, що самі пакети вонючі. І коли вони жаряться в сухожарі, ну, дівчата, воняє ще більше. По-перше, воняє бумагою паленою, хоча сухожар не пале, ну просто вони самі такі. І Я думаю, а цих коричневих, куди ти поліз? <laughs> Коричневих пакетів буде нагар з'являтися в сухожарі. Тому, ну, їх треба вже довикористати, але потім буду купувати білі. Я, до речі, з 1 лютого буду піднімати ціну. Чому не з січня? Ну, тому що я попереджаю, завжди дівчат попереджаю за місяць. Я почала вже зараз їм казати. В січні ще попрацюю за цим теперішнім прайсом, а в лютому трішки підніму. Мої дівчатка постійно знають, що я набагато зразу не підіймаю, що я підіймаю ціну десь завжди два рази в рік. Ну, поки що це так. І на 50 гривень. Тому, в принципі, це невелика сума, враховуючи те, що, наприклад, в довгі нігті у мене прайс поділений на короткі і довгі нігті, і в довгі нігті входить мінімальний дизайн у вартість, якийсь нескладний, не стемпінг, до речі, а від руки якісь там полосочки, ще там щось таке. І входить ремонт або нарощення двох нігтів. Це в довгі нігті, в короткі тільки однотон, все інше з доплатою. Я зрозуміла нещодавно, що я дуже мало беру за дизайни. Я полазила по майстрам нашого міста і зрозуміла, що я десь лох. Тому що навіть за стемпінг беруть 100 гривень. Я, яка беру за стемпінг 20 і не один нігтик, а в сумі. Мені не подобається, коли рахують один нігтик, я все рівно буду писати загальну суму, але все ж таки це буде вартувати дорожче. Тому що, по суті, здавалось би, стемпінг це дуже легко зробити, але легко зробити тоді, коли ти це вмієш робити. Я навіть згадую свої навчання дівчат, коли я їх вчила робити стемпінг. Зокрема, дівчинку, яка у мене була, учениця моя, яка була взагалі без досвіду манікюрного, стемпінг для неї давався дуже тяжко, і ми ледь, ну, єлі навчились його робити. Тому <laughs> не кожен його може робити, треба знати деякі нюанси. А я ці нюанси знаю і гарно його роблю, тому можна за це брати і більше, як мінімум за свої знання. Взагалі, чому я вирішила підняти ціну? Не тільки через сухожар. Взагалі, я ще до придбання сухожару думала за підняття цін. І просто Кажу, що подивилася майстрів нашого міста і якась самооцінка, що ли, піднялась. Якось я зрозуміла, що я такий лох, що я беру, ну це мало. Я просто у нас в місті так початкові майстри беруть, виявляється, по 400 гривень за короткі нігтики. Без укріплення, дівчата, без укріплення. У мене укріплення вже входить в вартість. Коротше, буду брати більше все, бо я вже набалакала тут. Тим часом на сухожарі вже 99 градусів. Я дуже сподіваюся, що він встигне охолонути. Ну, в принципі, да, при 60 його ж вимикають уже. А, можна ж відкрити оцю штуку, коли він остиває. Я думаю, що він так медленно, я забула ту штуку відкрити. Ой. Ну, в общем, чекаю. Я ж замовляла тіпси гелеві Кані. В перший раз такі замовляю. І взагалі я сподівалась, я щось так подумала, що тут ячеїчки. І в кожній ячейці тіпса определенного розміру. Тут вони, ну, як завжди, на оцих полосочках, паличках, але вони, я ними працювала, оцими я вже працювала. Такі дуже зручні мені в роботі здались. Не треба їх всередині запилювати, якщо ви запилюєте. Взяла різних розмірів. Це в мене мигдаль, це в мене ця балеріна. До речі, ви знали, що в Америці на англійській мові балеріна буде перекладатися, їхня форма, точніше, оця, буде перекладатися як гроб. А у нас це балеріна. Дуже вони такі песимістичні люди. <laughs> Так, балеріна така довга. Потім овал, такий середній. І квадрат. Також він середній. 12 розмірів тут.
Але тут, бачите, без матового всередині. Тепер у мене ще є 4 види тіпс. 86 градусів, на годиннику 8. Ну, тобто 2 години йому не вистачило. Але клієнтка запізнюється. Зараз подивимось, наскільки. Тому я сподіваюся, що він встигне спустити температуру. В принципі, залишилось небагато. Коротше, дівчинка запізнилась на 10 хвилин, а сухожар перестав працювати в 8:30. Тобто йому десь знадобилось 2,5 години на повний цикл. І, не знаю, треба тепер або ввечері все ж таки його запускати, або дуже рано просинати. Хоча я з 10-ї працюю. Ну, в общем, щось придумаю. От що ми маємо. Вже з'являється ще більше цей нагар. І мої інструментики з спрацювавшим індикатором зеленим. Бо фіолетовий я вам показувала. Так. Дістану всі пакетики.
Ну що, я відпрацювала. Взяла Семена, прийшов. Це було тяжко, <laughs> 5 клієнтів, тому що я беру 4, взагалі для мене норма. І я трішки втомилась, тому пішла відпочивати, нарешті їсти. Дуже хочу їсти за весь день. Просто шалено. Тому буду з вами прощатись. Дякую всім, всім за перегляд. Дякую, що дивитесь мої відео. Це, я думаю, мабуть, буде останнє відео в цьому 24-му році. Тому я вас вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я і, звичайно, миру нам всім, якого ми дуже чекаємо. Все, всіх люблю, цілую і дякую, що були в цьому році зі мною.